Продовжуємо унікальну життєву історію людини, в якої колись було все, купалася в розкошах, мала статус, гроші, друзів, але раптом пішла на дно. І що вражає ще більше, не цурається свого нинішнього життя. В центрах для безпритульних підрахували, що близько десяти відсотків волоцюг раніше мали престижні, високооплачувані і навіть публічні професії. Т С Н вдалося розшукати ві ай пі безпритульного.
Непримітна будівля загублена серед столичних кварталів. Мало хто здогадується, що це притулок для безхатченків. І ще менше, які чи не державні таємниці вона ховає. Десята ранку. Безпритульні сходяться на безкоштовний сніданок. Серед них Віктор Петрович.
Я работал в Национальном банке Украины.
Павло Віктор Петрович з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року працював у Держбанку У Р С Р під керівництвом останнього голови Держбанку Василя Буряка. Спочатку економіст, далі керівник кредитного відділу і врешті голова контрольно-ревізійного відділу Нацбанку України.
У головній фінустанові країни пропрацював п'ятнадцять років, аж раптом у дев'яносто восьмому йде з посади і зникає.
Я согрешил спиртным. И это спиртное меня привело к данной ситуации.
Через пристрасть до спиртного втратив фешенебельну квартиру, улюблену іномарку і навіть сім'ю. Тепер його апартаменти у притулку. Саме тут колишнього посадовця врятували від зеленого змія і повернули до життя.
Он пользуется практически всеми услугами центра, но в основном чаще всего это еда. Ходит уже э, около пяти лет или немножечко даже больше.
Сьогодні пан Віктор своє колишнє життя згадує неохоче. Утім, запевняє, ні про що не шкодує.
Я, если что-то потерял, так я, на мой, на мой взгляд, больше нашел. И ушел от тех проблем, которые меня съедали.
Во Франции такие люди называются клошары. Вот это люди, которые могли быть богатыми, какими угодно. Я выбираю больше не нести никакой ответственности и быть на самом дне. Зато я полностью свободен.
Відректися від багатства і статусу заради того, щоб відчути інше життя, за словами психолога, наважуються споконвіку не лише в Україні. Утім, найчастіше причини падіння тривіальніші.
У человека сломлен дух и нет внутреннего стержня.
Утім, запевняє, піднятися із соціального дна можливо. Головне не опускати руки, як Віктор Петрович.
Слушаю проповедь, жду потепления, чтобы пойти на работу.
А де робота ваша?
А я люблю озеленение.
Ольга Мальчевська, Катерина Федорченко, Валерій Ситюк і В'ячеслав Журенко. Т С Н один плюс один.